Дорогі друзі, пані та панове, вітаю вас! Сьогодні буде цікавий відеоматеріал, в котрому я хочу проговорити питання наших емоцій, в цілому нашого емоційного стану. На мій персональний погляд, від нашого нормального, адекватного емоційного стану залежить все. Залежить, що ми про себе думаємо, як ми на себе дивимося, як ми дивимося на власні можливості, так? Чи віримо ми в себе взагалі, чи в нас повна зневіра, що ми думаємо про людей, що нас оточують, з котрими ми так чи інакше працюємо і маємо певну комунікацію, чи то близькі взаємовідносини, чи то чисто професійні, що ми взагалі, як ми інтерпретуємо обставини, що відбуваються в нашому житті. Це глобально залежить від нашого емоційного стану. Якщо у людини абсолютно негативний емоційний стан, хронічний стрес, перманентний стрес, сильне підвищення гормонів стресу, надірваний сон, підвищена агресивність та імпульсивність як наслідок того, що людина просто не відпочиває, підвищення гормонів стресу і, знову ж таки, обставини, що людину стресують, забудьте взагалі про якісь досягнення. Забудьте про те, що ви будете реалізовувати власні амбітні цілі в довгостроковій перспективі. Це просто неможливо, тому що для того, щоб щось конкретне, серйозне в власному житті реалізувати, досягнути, ви маєте мати відповідний емоційний стан. Тому жодна інформація, що стосується, я не знаю, там особистого зростання, так, якихось там розвитку певних навичок, завдяки котрим ви чогось досягнути, зможете чогось досягнути, не будуть працювати, допоки ви не пропрацюєте питання вашого емоційного стану. І зараз я хочу в цьому відео проговорити цей момент. Дивіться, наше завдання вчитися балансувати. Тому що не буде такого, що ви з, з одної крайнощі в іншу крайні, край, крайність. Ну, ви розумієте, так? Тобто з негативу е, треба зробити так, щоб все було позитивне, щоб в мене був позитивний світогляд, в мене були позитивні емоції постійно, щоб домінував позитив, такого не буде. Це просто неможливо. А якщо у людини постійно позитив, е, і все класно, все прекрасно, ви знаєте, мені хочеться сказати, це, це вже дуже хороший дзвіночок, щоб сходити до психіатра. Тому що е, нормально, коли ми балансуємо. Коли є негативні події, це нормально, тому що в житті дуже багато негативу, в житті реально дуже багато негативу, життя дуже складна річ. Якщо ми звернемо увагу, то негативу все ж таки більше, ніж позитиву. Дійсно, тому що, ну дивіться, коли в тебе доросле життя, в тебе проблеми, що ти не можеш чогось реалізувати, в тебе проблеми, наприклад, з роботою, в тебе проблеми з фінансами, в тебе, там, не знаю, криза тридцяти років, в тебе криза сорока років, в тебе проблеми в взаємовідносинах, діти тебе не слухають, з дружиною, з чоловіком проблеми і таке інше. Проблем просто мільярд. Реально. Речей, котрі а, є збудниками до того, щоб впасти в конкретний негатив і песимізм, значно більше, ніж речей, що нас можуть мотивувати, давати вам, а, давати якусь радість і таке інше. Тому наше завдання вчитися балансувати. Яким чином? Зробити все можливе, щоб негативу було менше, щоб серйозний збудник негативу був пропрацьований і взагалі вирішений, і щоб було значно менше мінімальних збудників негативу. Ми зараз про це з вами проговоримо, що таке глобальний збудник, що таке мінімальний збудник. І наше завдання також вчитися абсолютно інакше відноситись на певні а, обставини в житті, що дуже швидко вирішуються. Вони негативні, але вони дуже швидко вирішуються, так? І в той же час бути, знаєте, таким жадібним, досить таки егоїстично налаштованим на те, щоб позитиву в житті було більше. Зараз ми все це з вами, друзі, пропрацюємо. Дивіться. Тому ми маємо балансувати, це зрозуміло. Емоції суперважливі, і ми маємо балансувати. Тепер виникає питання, як це робити? Як, врешті-решт, балансувати? Друзі, перше, що ми маємо почати? Ми маємо зрозуміти, що є серйозний великий збудник негативу і є, скажімо такі, мінімальні, тимчасові збудники негативу. Давайте почнемо з серйозного збуднику негативу. Що таке серйозний збудник? Це коли в тебе є реальна проблема серйозного характеру в твоєму особистому житті, в твоєму професіональному житті, і ця проблема з тобою роками. Ця проблема не вирішена. Ну, давайте, наприклад, взаємовідносини. Чоловік-жінка досить таки довго прожили разом, мають серйозні проблеми. Або недовго прожили разом. Ну, якби мають серйозну проблему, котра не проговорюється. І чоловік і жінка на цю проблему закривають очі. Роблять вигляд, що все прекрасно. Але де-факто прекрасно розуміють, що це ніфіга не прекрасно. Так? І що відбувається? Ти начебто імітуєш, що все добре, ви живете разом, імітуєте, обидва імітуєте, що у вас все добре. У вас, наприклад, сильне порушення сексуального життя, у вас порушення взагалі певної емпатії, взагалі повна відсутність вже якогось взаєморозуміння, приємного, класного, такого, знаєте, драйвового, драйвових моментів, коли ви разом проводите час, цього взагалі немає. Все пішло в абсолютно таку сіру, прісну рутину та ем, в сірий прісний побут. Розумієте? І побут це все діло з'їдає, звісно ж. І ви імітуєте, що у вас все добре. Ви імітуєте місяць, рік, два. Але проблема то нікуди не дівається. І ви звертаєте увагу, що ви один на одного вже починаєте, ну, як знаєте, як гиркати, починаєте гиркати один на одного, починаєте зриватися один на одного. Ви постійно шукаєте мінуси в ем, іншій людині, так, а не, ви не фіксуєтесь на якихось позитивах. Ви взагалі позитив ігноруєте. Вам, у вас складається враження, що позитиву взагалі немає, там все погано. У вашого партнера все погано. Жінка думає, що в чоловіка все погано, він такий поганий, і навпаки, чоловік так само, так само мислить. Так? Тобто це перманентна, серйозна проблема ваших взаємовідносин, котру ви розумієте, котру ви не проговорюєте і не пропрацьовуєте. Що відбувається? Проблема нікуди не дівається, і з кожним роком вона тільки наростає. Наростає в вашому, вашому сприйнятті цієї проблеми. Так? І внаслідок цього у вас хронічний перманентний стрес, у вас піднімаються гормони стресу, внаслідок підняття гормонів стресу у вас паршивий сон, у вас, а, ви реально відчуваєте, що у вас значно на менше речей вистачає, енергії мало, емоці, емоцій позитивних взагалі нуль. І внаслідок чого? І що буде, що буде, що буде, а, скажімо так, фіналом цієї історії. Чоловік загуляє, забухає, ну реально, загуляє, забухає. І ми не можемо говорити про те, що може бути якась там серйозна самореалізація, коли в тебе вже мозги поплавили. Ну не буде такого, мізки поплавило. Те, те саме у жінки. Розумієте? Це не є нормально. Ось вам серйозний збудник негативних емоцій, що перманентно є в вашому житті, і цей збудник негативних емоцій, ця проблема не вирішується, вона навіть не проговорюється. Забудьте про якісь серйозні досягнення. Або ви, ви можете себе налаштувати на щось, на якусь серйозну роботу, але у вас будуть постійні такі, знаєте, гойдалки. Начебто виходить, тиждень виходить, два тижні не виходить. Тому що у вас немає адекватного, відповідного емоційного стану. Ви, і саме цікаве, за власним досвідом можу сказати, як тільки проблема буде хоча б проговорена, вам стане одразу легше. Ви одразу а, інакше почнете дивитися на людину, на вашого партнера по житті, на вашого товариша, на вашого партнера. Тому що в мене були моменти в моїх партнерських взаємовідносинах по роботі, коли а, у нас, скажімо, були певні проблемні моменти, і ми з людиною це все проговорили. Що саме цікаве, що саме цікаве, ми перестали бути а, партнерами по роботі і стали найкращими друзями. Ми стали ліпшими друзями. Це просто, це, ну, це реально унікально. Я вважаю, що це унікально. Це історія, коли дві свідомі, розумні людини реально знають проблему, реально свідомо її проговорили, вирішили, вирішили розійтися як партнери і стали ліпшими друзями. Це просто, ну, це, я не знаю. Я, я тримаюся за цю людину, я, я дуже люблю цю людину як свого товариша. Розумієте? Ось такі моменти. Тому я знову ж таки хочу наголосити на тому, що є серйозний збудник негативу. У кожного з вас це може бути ваше професійне життя, десь певна нереалізованість, десь, десь ваші відносини з дитиною, з батьками, з, там, з хлопцем, з дівчиною, з чоловіком, жінкою. Розумієте, про що мова? Моя задача вас зорієнтувати. Це та проблема, що має, що живе в вашій свідомості довго, ви про неї постійно думаєте, і вона вас реально турбує. І до того часу, поки ця проблема не буде хоча б проговорена, я кажу вже вирішена, хоча б проговорена з партнером вашим, або частково вирішена, якщо це там ваша робота, так? До, до цього моменту, поки це не буде зроблено, забудьте про нормальний, адекватний емоційний стан. У вас будуть просто спалахи хороших емоцій, але це постійно будуть такі гойдалки. І вам від цього не буде легше. Тому перший момент – це чітко знати велику проблему. Вона є в кожного з нас. Якщо цієї проблеми в моменті немає, ну просто можуть сказати, е, я вважаю, що там люди, котрим шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років, можуть сказати, це не про мене. Але люди, котрим за двадцять п'ять, за тридцять, я прекрасно, я переконаний, що ви мене зрозумієте. Тому що, ну, скоріше всього, у кожного з вас є, якісь, є якась така проблема, на яку ви закриваєте очі. Це перший момент. Є другий момент. Є мінімальні збудники ваших негативних емоцій. Що таке мінімальний збудник? Просто обставини в моменті, тут і зараз. Лайка з кимось. Ви кудись запізнилися, ви стали, я не знаю, в заторі десь, так? Ви щось пообіцяли або вам пообіцяли, це, це не виконано, так?
Дуже важливий момент, коли ми маємо мінімальний збудник негативу, на нього а, змінити свій погляд. Так? Часто так буває, що ви запізнилися або хтось запізнився, і вас це вже просто якби виводить з себе. Але знову ж таки, якщо вас, дуже важлива думка, друзі, зловіть її, будь ласка, якщо щось мінімальне, мінімальний збудник негативу вас провокує на агресію і починає робити певний дисбаланс в вашому емоційному стані, то в мене є єдиний висновок, один єдиний висновок. Якщо мінімальне вас так сильно дратує, значить є щось велике, на що ви закриваєте очі. Тому що якщо в тебе немає глобального великого збуднику негативу, важкого збуднику, і в тебе є якісь мінімальні такі спалахи, ти де-факто здебільшого на них не будеш звертати уваги. Здебільшого ти думаєш, що, що я буду про, про всяку ерунду паритись, да? Що я буду на цю фігню звертати увагу? Але якщо є серйозний збудник, котрий не пропрацьований, серйозна проблема, на котру ви закриваєте очі, то мінімальне вас буде дратувати просто, просто тут і зараз. Умовно кажучи, там чай, чай хтось розлив, у вас уже просто буде паніка, розумієте? Я, можливо, здебільшого, скажімо, добавляю фарб до цього всього моменту, але тим не менше хочу, щоб ви мене зрозуміли. зрозуміли. Якщо є маленький збудник, який тебе просто вже виводить з себе, це скоріше всього тому, що в тебе є хронічна проблема, на котру ти закриваєш очі. Так? Тепер дуже важливий момент, що з цим всім ділом робити? А почати потрібно з великого, однозначно. Тому що що робить більшість людей? Я вам поясню, що робить більшість людей і чому в них негативний емоційний стан. Вони на- намагаються працювати з наслідками, а не з причиною. Вони намагаються вирішити мінімальне, ігноруючи велике. Що мається на увазі? А, вирішити питання з маленьким збудником негативу. Так? А, якби в моменті там, ну я розумію, наприклад, що з цією людиною я не хочу спілкуватися, тому що маю негативний емоційний стан, бла-бла-бла. І це для мене просто, це не рідня моя, це якийсь далекий знайомий, людина, яку я бачу там третій раз в своєму житті. А, вирішити цю проблему легко, а ось вирішити глобальну проблему складно. Складно вийти на розмову, склад, тому що коли буде глобальна проблема з вашим партнером, наприклад, то де-факто не тільки ваш партнер в чомусь винний, як ви вважаєте, а й будьте готові до того, що ваш партнер скаже вам також в очі, що ну слухай, а ти тут промахнувся, а ти тут так зробив, а ти тут так зреагував. Тобто це завжди, знаєте, проблема в відносинах – це проблема двох, насправді, де-факто. Да? І багато людей до цього не готові. Багато людей не готові чути в вічі критику. І здебільшого вони якби бажають робити все можливе, щоб цю проблему ігнорувати. Тому важливе, важливий момент, що робити? Проблема має бути пропрацьована, вона має бути виявлена, вона має бути хоча б проговорена, а надалі пропрацьована. І е, другий момент – це е, змінити ваш погляд, точку зору на мінімальні обставини, що відбуваються в вашому житті. Тому що якщо ви кудись запізнилися, або людина, яка запізнилася, ну це, це не є критично. Ви знаєте, я в своєму житті зустрічав людей, котрі, це жінки казали, <laughs> Для мене це смішно. Якщо там хлопець або чоловік запізниться на побачення хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин, то типу, майбутнього в цих, в цих відносинах немає. У мене є така думка, що дівчатка, сонечки мої, якщо, ну це просто вже в контексті цього прикладу, якщо у вас будуть настільки серйозні рамки, <laughs> ви будете просто по житті одинокі. Ви будете просто по житті одинокі. Або якщо у чоловіка є такі серйозні рамки, що в неї має бути п'ятдесят кілограмів і не більше. Якщо настільки серйозні рамки, то будете по життю одинокі. Будете просто по життю одинокі. До тих пір, поки от ці всі рамки насправді абсолютно, а, я не знаю, звідки вони взялися, не будуть пропрацьовані. Так? Тобто, ну, треба на, на це змінювати е, своє відношення. Тобто це, мініма, це мінімальний збудник негативу. Але у людей настільки вже в голові засів якийсь такий принцип, абсолютно дурнуватий принцип, що якщо це відбувається, все до побачення. Я просто зустрічав таких людей, що якщо мені щось не подобається в людині, до побачення. Будьте просто по життю одинокі. У мене є знайома, котра, котрій вже за тридцять далеко, і я, я, я їй цього не сказав, але я якби сказав так, що ти все життя будеш одинока. Тому що людина взагалі ці моменти не пропрацьовує. Розумієте? І ще один момент дуже важливий – це бути а, жадібним до позитиву. До позитивних людей, які трапляються в вашому житті. Знаєте, як би це цинічно не звучало, але є люди, за котрих потрібно триматися, тому що вони хороші, позитивні, вони добрі, вони щирі. А є люди, від котрих потрібно бігти. Є люди, які надзвичайно важкі в, в спілкуванні, емоційно важкі. А, бути жадібним до цього. Якщо є речі, які вам дають енергію, навіть мінімальні, робіть це. От для мене, наприклад, мій велосипед. Велоспорт для мене став, не знаю, просто кайф. Я першого січня проїхав шістдесят кілометрів. Як тільки я побачив, що в Києві плюс одинадцять градусів, я одягнувся і попер. першого січня рано вранці я поїхав. Я отримав такий кайф. Це маленький збудник позитиву для мене. Але я знаю, що це є збудником позитиву. Я все роблю можливе, коли в мене є можливість і обставини для того, щоб скористатися цим. І ви будете намагаєтесь бути досить таки жадібним до цього. Це нормально, тому що ми маємо піклуватися про наш емоційний стан. Знову ж таки наголошую, якщо ви будете ігнорувати адекватний емоційний стан і роботу над вашим адекватним емоційним станом, то коли ви будете балансувати між негативом та позитивом, так, то я переконаний, що забудьте про досягнення. Взагалі, глобально забудьте про щось. Якщо в голові домінує негатив, нічого не буде. Тому що коли ти хочеш серйозно досягнути, тобі треба сто разів встати, витерти з себе негативний досвід, отак от, як пил з плечей, і самому собі сказати, давай ще раз. Давай ще раз, тому що у вас дуже багато чого буде не вдаватись. Я по власній спортивній кар'єрі, що тривала вісімнадцять років, це просто, це для мене це аксіома. Тому що готуєшся, інвестуєш гроші, приїжджаєш, вилітаєш, програєш змагання, сльози навертаються, ну наступного дня ти маєш прийти в зал і тренуватися.
Розумієте? А, ось така, ось такий контент сьогодні, друзі. Дивіться, що стосується вебінарів, я вам дуже вдячний на а, вашу активність під попереднім, <laughs> попереднім моїм відео. А, ось дивіться, ситуація цікава. Я пам'ятаю раніше, коли я знімав відео, я говорю, говорю, і в мене язик заплутався. Я почав знімати, ми нарізали відео, я починав заново знімати. Ну це ж фігня насправді. <laughs> Тому що я віддаю багато енергії, коли знімаю відео. Я емоційно вкладаюсь у відео, так? І я пам'ятаю, я знімаю там дубль п'ятнадцять хвилин. П-п-п, язик зажувався, починаю заново знімати. Це бред. Потрібно просто до цього змінити відношення. Я його змінив. І я з цього роблю фан, я з цього роблю, знаєте, певний гумор. Ну язик заплутався, що таке? Йдемо далі. Ось таким чином потрібно відноситись до, відноситись до ситуації. Тому що в момент зйомки відео це маленький негативний збудник. Щось не так сказав, язик заплутався, збився. Це маленький негативний збудник. І зверніть увагу, я знімаю виключно на одному дублі. Ми ніфіга не нарізаємо. І до цього потрібно вчитися змінювати ваше відношення. Це був, це був маленький збудник, на якому я тільки що просто посміявся. І я сподіваюся, що ви також разом зі мною посміялися. А дивіться, друзі, що стосується вебінарів. Дуже хороша ідея, вона мені дуже подобається, будемо проводити. Я вважаю, що прайс в районі двохсот п'ятдесяти гривень за участь в вебінарі – це нормально. Вебінар буде тривати дві години, на різні теми я їх буду анонсувати. Десь півтори години даю контент, півгодини відповідаю на ваші запитання в чаті, в онлайні. В понеділок або вівторок я зніму нове відео, в котрому я вже анонсую вебінар, його тему, коли він буде, і буде можливість його оплатити, забронювати за собою участь. І, що саме важливе, вебінар з вами залишиться. Тобто у вас буде посилання, по котрому ви потім знову перейдете і зможете його неодноразово переглянути, але вже в записі. Так, що стосується особистих консультацій, я сказав, що для українців знижка мінус п'ятдесят відсотків, котра діє на постійній основі від основного прайсу, який в мене є. Якщо ви бажаєте, прошу, пишіть мені на пошту, все буде в описі до цього відео. Або пишіть мені на пошту, на пошту, або емейл, або пишіть мені в директ INSTAGRAM. І забронюємо час і будемо працювати. Кожна сесія триває годину, якщо у вас є, якщо є можливість і бажаєте більше, будемо працювати більше. Ось таке відео сьогодні, друзі. Дякую за увагу. Сподіваюся, що було цікаво. Очікую ваш зворотній зв'язок, лайки, дизлайки, коментарі і прошу робіть, друзі, репости на влас-, на власні соціальні сторінки. Це важливо. Канал потрібно трошечки, треба йому дати трошечки під хвоста, <laughs> щоб зростав. Все, друзі, дякую і побачимось в наступному відео.